Громадські активісти виграли суд проти міської ради Дніпра. Про це повідомив голова правління громадського контролю Денис Селін. Вони подали позов, коли чиновники відмовилися надати їм перелік усіх бомбосховищ та укриттів у Дніпрі. Таку відповідь у міськраді аргументували тим, що, цитую, "збір такої інформації під час війни може мати ознаки диверсійної діяльності" – кінець цитати. Чиновники пообіцяли надати перелік укриттів після закінчення війни. Однак список бомбосховищ з'явився на офіційному сайті міськради раніше, тиждень тому. Тепер, отримавши повний перелік, мешканці міста зможуть вимагати, щоб міська влада привела їх у належний стан і вони були доступними під час повітряних тривог. Адже сьогодні через закрите укриття під час ракетної атаки у Києві загинули дві жінки і одна дитина.
Суд тривав 8 місяців. В ході судової справи ми чули дивні речі. Перелік бомбосховищ міська рада може надати після закінчення війни. Перші 6 місяців суду вони взагалі брехали, що в них немає такого переліку. Але після наведення норм законодавства сьогодні вони таки визнали, що в них є перелік бомбосховищ.